Знаєте, я минулого тижня не була, але мені чомусь здається, що тут частково залишилося з минулого тижня чи з позаминулого. Ну, оці контейнери, да? Вони однозначно були. Скільки вони зараз коштують? Скільки вони зараз коштують? сто шістдесят гривень, так як і коштували. Ну, тут три контейнери, мені здається, нормальна ціна, бо вони так доволі якісно виконані. Але могли б вже зробити знижку. Що тут ще є? Значить, пластиковий салатник за шістдесят гривень. А, ні, це миска за сорок дві гривні. Ну, така невелика. В мене, до речі, дуже зручно прибирати, наливаєте водичку і пил прибирати, щоб не бігати, ганчірочку постійно не мити. І отака, це салатник вже <laughs> шістдесят гривень. Я е, в більшій, в мене саме таке, замішую тісто, але, дівчата, не можна мити в посудомийній машині. Хоча тут написано, я помила і воно трохи е, втратило форму. Тобто вона в мене не ідеально кругла, а така трохи вигнута. Ну, таке собі. Чашка в мене в малої така сама. Тут різні котики. От якщо ви підлітку шукаєте чашку, це якісь кавайні котики. І вони їх дуже полюбляють. Тут різні малюнки, наскільки я знаю. Отакі, наче, бачите, дитина на маму кричить, що, що це? Що це за такий малюнок? Напишіть. Так, це хтось іграшку сюди вже переклав. Кружки по п'ятдесят гривень нержавіючі. Скрибок кухонний з тримачем. Де? Мені треба якраз кух... скрибки купити. Ну, немає тут цих скрибків. Можливо, вже розібрали, а можливо, десь в іншому місці лежить. Щось тут прям кавардак. А, ось він. Шкрибок кухонний з тримачем. Ні, мабуть, мені такий не потрібно. Мені потрібна оця просто металева така, такий просто металевий шкрибок. Але е, дуже зручно, бо з хімією не контактують руки, коли ви таким прибираєте. Тож придивіться, особливо, хто не любить е, рукавички надягати. Сушарка, підставка для столових приборів. Тут щось вони якось розібрані. Так, ну це, мабуть, сушарка-підставка. Знімається піддончик в різних кольорах. Мені здається, ми з вами більш цікаві якісь пропозиції бачили. Органайзер для миючих засобів оце. Ну, я не знаю, чи практичний він чи ні. Купили б ви таке собі чи ні. Напишіть мені, це, мабуть, він кріпиться за кран. Ага, да, тут намальовано.
Ну, хоча доволі зручно, щоб навколо нічого не стояло. Я не з тих людей, які, знаєте, все ховають. От є такі блогери, які показують, все там ховають, щоб навколо нічого не стояло. Е, мені головне, щоб не займало час, щоб я не витягала, не ховала кожен раз це все. Мені, ну і щоб обережно було, але це не значить, що повністю пусті поверхні. Металеве сито за сорок гривень. Класно просіювати борошно, але я просто дуршлаком, звичайно, просію. Тут прям дуже-дуже дрібне оце плетіння. Дуже буде класно просіювати борошно. Силіконові форми для випікання вісімдесят дев'ять гривень і, мені цікаво, і та, і та вісімдесят дев'ять гривень. Давайте подивимось. Так, і та, і та. Але от навіть дві форми я беру в руках, вони трохи затонкі. Тому саме для кексів вони не підходять, бо кекси, само тісто, воно, якщо з розпушувачем, воно буде розпирати, і у вас буде кекс от такої приблизно форми. Кругла, ну там більше, якщо заливні пироги робити, то вона непогана, не дивлячись на, на свою товщину. Мені подобається оця сушарка для... Зараз подивимось, скільки вона коштує. Для салату. Тут вона тріснута. Що пакування всередині така. Воно з минулого тижня є, я заходила, бачила її. Можливо, хтось не встиг собі придбати, а треба. сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, мені здається, вона, по-перше, дуже-дуже велика. Якщо ви велику, ну, великий обсяг зелені постійно просушуєте, то вона вам знадобиться. Якщо ні, то не знаю, чи треба, бо вона ж займатиме місце, але оце, оцю нижню частину можна, наприклад, замішувати тісто, і у вас буде при цьому, треба подивитися, чи роз'єднується, можна витягати оцю серединку і буде кришка. Чому б і ні. Отакі от ємності для сипучих дев'яносто дев'ять гривень. Ой, впала. От вони мені подобаються. Давайте я оцю візьму. Вони будуть прозорі, високі, зверху видно, що там насипано. І тут ще є, дивіться, ручечка така. дев'яносто дев'ять гривень, вона коштувала сто тридцять, непогана ціна. Але якщо взяти, наприклад, кілька, то вже виходить і суттєва сума за них. Хоча я люблю, коли все обережно. Тут, бачите, взагалі вже тут відламана оця штука. Ну, отак от. А, що ще є? Каструльки невеличкі. По-перше, оці набори контейнерів були і раніше сто шістдесят гривень, я використовую, доволі такі зручні. Невеличкі каструльки по двісті гривень. І короб для зберігання сто гривень. Щось тут так необережно все розклали. Чи вже люди все перекалашматили, не знаю.
Так, тример сто тридцять дев'ять гривень. До речі, я не знаю, чи користуються ваші чоловіки чи ні. Колись чоловіку дарували, він так і провалявся весь час. Ніхто його не використовував і потім вже він не працював. Туш для вій шістдесят дві гривні, ну я не знаю. Щодо туші, мені здається, вже в більш спеціалізованих магазинах те, що ти знаєш, яке по якості купити. Помада для губ тридцять одна гривна, резиночки, ух ти, вони є, бачите, ще різних форм, я не знала, що таке буває. двадцять вісім гривень. Завжди тут є фарби, якісь для волосся, це Флорекс. тридцять дев'ять гривень, слухайте, недорого. Можливо, хтось напише відгук, використовували ви чи ні. І ще мені, а, от, органайзер сімдесят гривень. Якщо ви займаєтесь якимось рукоділлям, у вас щось маленьке, або дітям, наприклад, збирати якісь дрібні деталі і зберігати їх десь, дуже-дуже зручно. Вони, бачите, є ще і різні. От такий, наприклад. Там більш прозорий, тут він не прозорий. Чохол для окулярів п'ятдесят чотири гривні. Слухайте, ой, але це треба окуляри поміряти, бо мала почала носити окуляри, і чохол, знаєте, оправа продавалася з таким тонким чохлом, я б їй такий придбала. В мої чохли, які є, не влазить. Так, а що це? Це сумочка, да? Сумочка складана. Тільки б розуміти, якою вона за формою. Це просто для взуття змінного, це, знаєте, такі торбинки, чи це щоб шопер в магазин ходити, не зрозуміло. А я б придбала, бо я сама ходжу за такими шоперами. Давайте я вам покажу. Можливо, ви десь побачите в АТБ. От дивіться, дуже зручно, тут доволі великий шопер, він завжди в такій маленькій торби, торбинці. Торбинка чіпляється до самого шопера, щоб ви не загубили, коли ви його а, дістаєте. Я б такий придбала. Якщо десь таке бачили, напишіть мені. Ну, тут щось стоїть незрозуміло. Ну, тут є от якісь шопери, але такі прості, тканинні. Якось мені не дуже хочеться купувати. Хоча, здається, от хто пам'ятає, здається, з оцих сумок із цих виробів, які з отаким малюнком, іде якесь відчислення на Зе Се У. Чи я помиляюсь? Напишіть. Купа одягу, але от я не знаю, як купувати ті ж халати, треба ж це поміряти. І дівчата мені писали, що халат можна ж повернути. Ні. Халат відноситься до тих товарів, які не підлягають поверненню. Це хіба що домовлятися, але прям домовлятися, там, я не знаю, з ким, з касиром, з адміністратором, що його можна повернути. Прям записуйте це, мабуть, розмову на телефон, якщо вам прям Треба придбати цей халат, бо якщо малий, ви його не повернете. Я колись так в епіцентрі думала придбати, але там сказали, що якщо я от на наступного, наступного дня поверну, то вони приймуть. А якщо не поверну, не приймуть. Але знов-таки, це мені каже консультант, а як буде при поверненні, хоча наче в епіцентрі ніколи проблем не було. Тож на це звертайте увагу. Ой, брелки які прикольні. Ну, це, мабуть, на сумочки. Так, брелочок. Ну що, от знову бігти. шістдесят дев'ять гривень. Зараз я подивлюся. вісімдесят вісім. Кот ні. вісімдесят дев'ять гривень. Я люблю такі штуки всякі, але я думаю, що коли дівчина під п'ятдесят буде ходити з такою штукою, це буде виглядати смішно. Ой, а от дивіться, яка класна іграшка. Вона наче в'язана. І така затишна-затишна. сто п'ятдесят гривень. Я якраз шукаю подарунок дівчинці-підлітку. І от я подумаю, якщо б вона десь чіплялася, я б їй точно подарувала. А да, вона полюбляє і так маленькі іграшки. І мені ця якась така особлива. Та в неї мама дуже гарно гачком в'яже. Думаю, що для неї це буде не дивина. А мені, бачите, дивина. Це те, що минулі не розпродалося акції, минулі завози, і все отут стоїть. Ми бачили вже оці контейнери для спецій, сто гривень вони зараз коштують, а коштували сто п'ятдесят. Багато чашок. Так, що тут є цікаво? Салатники по шістдесят гривень. Отакі. І я, до речі, не проти взяти собі два зайвих отаких салатника, бо в мене чотири на трьох, знаєте, не туди, не сюди. Скільки вони коштують? дев'яносто чотири гривні. Вони були колись на акції, коштували дешевше. І вони довгий час були по всім магазинам. Так, тривалий час вони лежали, то я зачекаю. Не буду поспішати. Мені подобаються оці ємності. Ну, стрічечка як стрічечка, це на будь-яку банку можна зав'язати, якщо є таке горлечко. Коштують вони вісімдесят п'ять гривень. Ну, от, наприклад, каву або чай я люблю зберігати саме в скляних ємностях, бо металеві дуже швидко псуються у нас в пластику. Якось мені здається, що пластик набирає запах і потім, ну, це не дуже добре, ви самі розумієте. Знов таки сутки різні. Так, цей сімдесят гривень набор, оцей класний сто дев'яносто дев'ять гривень набор. От я на нього дивилася, дивилася, не знаю.
Що тут? Чайник. Чайник. Скільки коштує чайник? двісті вісімдесят гривень. Ну, пластик, мені здається, тут такий, що коли чайник, е, буде нагріватися, велика вирогідність, що сам пластик почне, е, виділяти запах. Знаєте, є така проблема, тому я не знаю. Це треба дивитися відгуки. Точилка для ножів та ножиць, отака, вісімдесят п'ять гривень. Ну, реально, це все вже було в минулих різних, е, розпродажах. Скляна ваза. Ось така от. сто сорок гривень. Ну, давайте подивимось іграшки. Автомобілі по сімдесят гривень. Тут поліція. Різні іграшки. Зараз сто відсотків знайдемо мой, мій улюблений борщ. Борщу нема. Тут замість борщу щось незрозуміле. Сонік. дев'яносто дев'ять гривень. Пригоди Соніка. Маленькі якісь герої. Я так розумію, е, дітям просто що купуєш і на вибір якась, оце цікаво, що там буває. Але коли ти вже зібрав кілька, як їх купувати? Я не дуже таке полюбляю. Так, скільки вона коштує? Зайчатки та пташки. Ну, за кожним товаром треба бігати. Так не люблю таке. сто гривень. Трансформери по дев'яносто гривень. Так, це щось для маленьких. О, таке я люблю різні розвивалки. Так, ціна шістдесят гривень. Прикольно. Домашні тваринки. Ну, тут завжди багато книжечок, і можна знайти щось прямо от цікаве для дітей, розвиваюче. Бачите, тут і загадки, і можна віршики вивчати. І подивіться, які класні друзяки-динозаврики. А ну-ка, сто сімдесят дев'ять гривень. Я обожнюю дитячі книжки. У нас в родині дуже велика колекція. Дуже багато читала. Слухайте, тут таке класне видавництво. У мене дитина так обожнювала все про динозаврів. Клас. Тут і віршики можна вивчати, пам'ять тренувати. І бачите, різні динозаври тут класно. І такі малюнки цікаві прямо. Такий стиль ілюстрації гарний. Тут перевертати, ви помітили, треба книжку. Я таке дуже люблю. Пазли. О, дивіться, ще тут у морі, і тропічні фрукти. З дітьми треба займатися, не перекладайте свою відповідальність на інших, розвивайте дітей. Не надмірно, але все одно на це треба виділяти доволі таки багато часу. Так, а що це за Гаррі Поттер? вісім плюс.
Це пазл. Я так люблю пазли складати. сто сорок гривень. Ну, це легкий рівень. Не для мене. Мені треба так, щоб... А, от тут є рівень більший, і медіум, і важкий, бачите, різний. Ну, можливо, ви комусь шукаєте подаруночок, то придивіться. Але мені оцей сподобався.
Гурманів та знавців високої кухні.
Змія це ще з Нового року тут валяється.
Мережа А Т Б рекомендує товари від торгової марки «Делюкс».
Це іграшка на ручку.
Вишукані новинки з різних куточків планети були спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців.
Їх тут кілька штук. Давайте подивимось, скільки вони коштують.
Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак – все це є візитною карткою ексклюзивної продукції «Делюкс».
Так, так, так. сімдесят гривень. Я колись схожу показувала в Аврорі, мені написали, що це для... Ну, там квіточка була. Це для, виш... для тих, хто шиє, щоб сюди е, голочки ставити. Але я не знаю, тут, ну, тут ще більший хоча б об'єм. Можна її так використовувати, але це все-таки дитяче. Ну і купа іграшок, я думаю, якщо ви захочете, ви щось цікаве для дитини своєї знайдете. дев'яносто дев'ять гривень. Змія, до речі, сімдесят п'ять гривень, і вона так і коштувала, коли я купувала її. І канцтовари завжди мене просять показувати, що тут є. Зошит для малювання тридцять сім тридцять. Трохи тоненький папір, але дитині в школу підійде. Скотч по двадцять один тридцять, чотири штуки. Отакий от. Лупа. А де ж тут лупа? М-м, лупи розібрали. Блокнот з вбудованим калькулятором. Ось, ось, мабуть, він. Ні, це калькулятор окремо. Ось він. Але бачите, хтось вже пошкрябав. Клей П В А по двадцять гривень. Різні блокноти, блокноти, блокноти. Їх тут прямо ціла купа, можна обирати. І ножиці є дитячі, і хтось же губки сюди переклав. Ну і тут різний пластилин, дівчата. Отакий якийсь я брала, я вам показувала вже. Для об'ємної ліпки мені треба було зробити для рептилії будиночок. Я думала, воно, він застигає повністю, але ні, він залишається м'яким, вже три місяці пройшло, все одно він ще м'якенький. Тож, якщо ви берете для якихось таких, я знаю, його беруть там щось підправити вдома, десь якусь щілину заробити. Не висихає він повністю, на це теж розраховуйте.